Старі дерев'яні вікна, встановлені майже 40 років тому, у дитсадку «Капітошка» замінюють на нові, щоб навіть в умовах відключень світла дітям було комфортніше і тепліше.
Нашому закладу виділили майже 865 тисяч гривень на встановлення 50 вікон. Була температура 16 градусів по спальнях, в групових кімнатах 18-19. Після того, як ми вже встановили 20 вікон, не дивлячись на це все, температура вже на 2 градуси підвищилась.
Частину вікон у дитсадку встигли замінити раніше, адже ці роботи тривають з 2017-го. В будівлі колишнього артилерійського училища є й такі конструкції, які відчутно пропускають холод. Перші енергоефективні вікна в рамках цьогорічного проєкту фірма-підрядник встановила впродовж минулих вихідних.
Три стекла, максимальна дистанція, яка годин в даному профілі поставлена, і стоять енергія, звичайне стекло і енергія всередині закачано газом. Там коефіцієнт теплопровідності 0,90. По якості те саме, якби була 40-сантиметрова стіна.
У «Капітошці» 375 вихованців. Наразі дитсадок відвідують трохи більше половини.
В кожній групі мінялись вікна, там була зустріч. Батьки погодились на те, що хай лучше міняють вікна, і діти були переведені на день-два в іншу групу. Тобто питань не поставало. Якщо в одній групі 12 дітей, в другій 13, 24 дитини – це, звісно, норма, яка була раніше до воєнного часу. Плануємо до п'ятниці встановити всі віконні блоки, а протягом 2 тижнів навести лад з вікнами.
До кінця року старі, а також аварійні вікна планують замінити у 47 навчальних закладах Хмельницької громади. Це школи, дитсадки і 6 профтехучилищ. Аби не переривати освітній процес, роботи проводять у вихідні або ж після закінчення навчання.
З міського бюджету першочергово нам було виділено 13,5 мільйонів і ще додатково 3 мільйона, тобто в сумі 16,5 мільйонів для того, щоб оновити дерев'яні старі вікна на нові металопластикові енергоефективні. А далі і на 23-й рік теж плануємо і двері замінювати, і вікна, і взагалі цьогоріч багато зроблено для того, щоб підготувати будівлі до осінньо-зимового періоду.
Тим часом у «Капітошці» вже готуються до новорічних свят і планують, що до свята Миколая у садочку повністю оновлять усі вікна.
Подивіться, як приємно діткам танцювати.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.